Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Одесі йде бойова робота. У силах оборони Півдня нагадують, що цікаві кадри роботи П П О не мають вартувати вам життя. В день визволення міста від німецьких загарбників інші окупанти, російські, нагадують, що вони нічим не гірші звірі. У той же час вночі російські терористичні війська атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. Силам П П О вдалося знищити багато дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», але є також влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах. Паралельно з цим в ста сорока кілометрах від Одеси пролунав вибух. Підводний дрон, очевидно, підірвав жирну ціль, мова може йти про ракетний корабель. Паралельно з цим, в Каспійському морі під час вильоту на пускові рубежі двох літаків Ту дев'яносто п'ять в небі пролунав вибух, після чого одна із тушок розбилась об воду. Пише телеграм-канал «Кавказ». Росіяни намагаються приховати втрату ще одного бомбардувальника, адже загалом ГУР уже знищило на території Р Ф тільки за підтвердженими даними п'ять бомбардувальників. Загалом таких втрат більше через останні атаки. Румунія вирішила перемістити засоби П П О ближче до кордону, щоб вони захищали населені пункти на Дунаї від російських Б П Л А, які атакують Одеську область України. За словами журналістів, також Бухарест вирішив розмістити ближче до українського кордону чотири додаткові винищувачі Еф шістнадцять. Такі дії говорять про те, що занепокоєння румунських політиків щодо російських атак на зернову інфраструктуру України зростає. Ба більше, вони бояться, що війна може перекинутися на територію НАТО. Повідомляється, що румунська армія побудувала два бомбосховища в невеликому селищі Плауру, всього за кілька сотень метрів від українського Ізмаїла. Тудор Чернега, голова комуни Чаталкіой, до якої входить село Плауру, заявив, однак, що поганий прийом мобільного зв'язку обмежує ефективність попереджень про повітряну небезпеку. Видання нагадало, що Міністерство оборони Румунії розширило безпольотну зону вздовж ділянки кордону з Україною до тридцяти кілометрів і до висоти чотири тисячі метрів. Нагадаємо, декілька днів тому в Ем Зе Ес Румунії визнали, що війна в Україні зачепила їхню країну. Міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску зазначила, що Р Ф порушує румунський повітряний простір і ставить під загрозу жителів країни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.